Ти стикаєшся з труднощами знову і знову, але ні одна з них не може тебе зламати. Інколи ти зазнаєш поразки, але кожен раз робиш висновки і повертаєшся сильнішим. Ти стійкий у своїх діях і береш повну відповідальність за своє майбутнє. Ти розумієш, що попереду ще багато перешкод, але тебе це не лякає. Адже ти знаєш, тебе ніщо не зупинить. Ти настільки зосереджений, берешся до роботи знову і знову. Адже ти знаєш, до чого ти йдеш. Ти відкидаєш моменти слабкості, ти не піддаєшся миттєвим бажанням, ти усвідомлюєш, що для того, щоб досягти своєї мети, деяким речам говориться «ні». Ти контролюєш свої емоції. Ти не дозволяєш собі впадати у відчай, коли щось йде не так. Ти не панікуєш, ти робиш все те, що необхідно. Ти зберігаєш спокій і думаєш про те, як змінити надію в залежності від ситуації. Ти продовжуєш працювати, ти розумієш, що б які благородні наміри у тебе не були, і які геніальні ідеї ти не тримав у голові, вони нічого не варті без конкретних дій. Дій, впевнених і постійних. Коли приходять труднощі, ти пам'ятаєш про те, що я сказала тобі, про те, що ти сам сказав собі, і замість того, щоб переживати, ти просто переходиш до роботи. Ти фокусуєшся на тому, що можеш зробити. Навіть коли не помічаєш прогресу, ти не втрачаєш його. Ти дивишся, чи потрібно змінити щось. Повертайся до роботи. І не втрачай фокус через критику інших, не опускай руки. Не дозволяй буденності вкрасти твоє прагнення, збити тебе з дороги, ти дотримуєшся дисципліни. Працюй над собою хоча б в маленькому обсязі, але постійно. Ти не дозволяєш успіху затьмарити розсуд. Ти не терпиш відмовок, ти проходиш крізь обставини. Ти перемагаєш себе. І робиш навіть тоді, коли не хочеться. Ти робиш, ти розумієш бажане. Приходить не завжди, коли ти хочеш і очікуєш. Але, незважаючи на це, ти продовжуєш працювати. Ти продовжуєш діяти за планом. Ти не сходиш з дистанції. Ти розумієш важливість подолання слабкості. Ти розумієш необхідність самоконтролю. І що б не було, ти пам'ятаєш, тебе ніщо не зупинить. Взято з каналу «Мотивація українською», саме сценарій.